Наполни жизнь мою. Нуждаюсь в Тебе, Иисус, Дух Святой. Поклоняюсь Тебе. Ты прекрасный. Делай, что ты хочешь во мне.
Делай, что ты хочешь
Я хочу исполнить Твою волю, мой Бог. Я хочу идти за Тобой. Я хочу, Господь, иметь все качества характера, которые есть у Тебя, Иисус. Наполняй, меняй мое сердце.
Делай, что
Я посвящаю сегодня Тебе себя, Господь. Посвящаю свою жизнь Тебе.
Делай, что ты хочешь во мне.
Измени меня.
Измени
Измени меня, Иисус.
Измени
Измени меня.
Иисус.
Делай, что ты хочешь.
Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне. Измени меня, измени
Измени меня,
Иисус.
Делай, что ты хочешь.
Делай, что ты хочешь во мне. Делай, что ты хочешь во мне.
Измени меня, измени меня, Иисус. Вот моя жизнь, возьми, вот сердце мое, обнови, обними, подними на высоты свои.
Поклоняюсь тебе.
Вот моя жизнь, возьми, вот сердце мое, обнови, обними,
Обнови меня, обними меня.
подними.
Якщо тема цієї проповіді не є актуальною для вас, і вона ніколи не стане для вас актуальною до приходу Ісуса Христа, то ви будете однією із самих щасливих людей на землі. <laughs> Але навіть і тоді ви зможете, опираючись на цю проповідь, допомогти своєму ближньому. Знаєте, дуже часто я кажу, що проповідь для тебе. Сьогодні може так статися, що ти можеш подумати, що ця проповідь не для тебе. Але послухай, є багато людей, яким ти можеш через цю проповідь допомогти. Перше Царів, дев'ятнадцятий розділ, з першого по четвертий вірш. Перше Царів, дев'ятнадцятий розділ, з першого по четвертий вірш. А Ахав доніс Єзавелії все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Ільї, говорячи: отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твоїй, як зроблено душі кожного із цих пророків. І побачив Ілля це, і встав, та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Беершеви і позоставив там свого слугу. А сам пішов пустинею дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті. І сказав: досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх.
Тема сьогоднішньої проповіді – небезпека депресії. Небезпека депресії. Хто був Ілля? І взагалі, що ця людина зробила таке велике, що Єлизавель хотіла його убити? Ну, по-перше, Ілля був одним із самих великих Божих пророків. Це була людина, яка напряму чула голос Духа Святого. Ілля розмовляв з Богом так, як я розмовляю з вами або ви зі мною. Він чітко чув голос Духа Святого. Він був керований Духом Святим. В своєму житті Ілля нічого не робив такого, що Бог йому не говорив. Що ж він зробив? Якщо ми подивимося в Біблію, то ми побачимо багато чудес, які Бог зробив через Ілью. Ілля помолився, і три з половиною роки на землі не було дощу. Уявляєте, да? Що творилось на землі, який був голод, тому що одна людина, Ілля, помолилася. Уявіть собі, яку він мав віру. Пройшло три з половиною роки, Ілля помолився, і дощ пішов. Птахи годували Ілью у пустині. Він сидів собі в пустині, там не було ніякої їжі, птахи прилітали і приносили йому всю їжу, і він їв. Ілля воскресив сина Сарептської вдови. Тобто хлопець помер, він за нього помолився, і він воскрес. Далі, по його молитві, у цієї ж вдови олія в пляшці і мука в посудині не закінчувалися. Представляєте, у вас є одна, там, один літр олії. Ви покористувалися на кухні, поставили, далі літр. Знову покористувалися, далі літр. Набрали муки, спекли млинці, спекли там ще щось, далі є повна посудина. Тобто, скільки не брали, скільки залишалося. То це величезне чудо, ну, один раз яке описано у Слові Божому. Далі Біблія говорить, що Ілля на горі Кармел, коли він попав туди на гору, він запалив своєю вірою жертвенник. Але перед цим на цей жертвенник він вилив дванадцять відер води. Представляєте, да? Ви розклали собі костерчик і хочете спекти, жарити шашличок.
І берете дванадцять відер води і виливаєте туди, да? Уявляєте, да? Після того, який шашлик ви будете їсти. Тобто це нереально. Він спеціально, щоб показати свою віру, він зробив цей жертовник, наклав дров туди, зверху поклав жертву і каже, тепер виливайте води. Раз. Взяли чотири відра, вилили. Він каже, ні, цього мало. Давайте ще чотири відра. Раз, вилили ще чотири відра. Ілля подумав, каже, ні, давайте цього ще мало, давайте ще раз. дванадцять відер води, три рази по чотири, вони налили на цей жертвенник. Ілля помолився, зійшов вогонь з неба і запалив цей жертвенник. І саме головне, що зробив Ілля, Ілля мав таку сміливість і силу, на горі, на горі Кармел він сам особисто вбив чотириста п'ятдесят пророків Ваала і чотириста пророків Астарти. Тобто послужний список цієї людини, ну, зашкалює. Зашкалює. І дивіться, після цього всього, що ми бачимо? Ілля після цих всіх подій, той, який розмовляв з Богом, як ми з вами, налякався якоїсь жінки і втікає від неї. Більше того, він настільки налякався, що хотів, шукав собі смерті. Тобто ми бачимо Ілью після усіх цих великих подій, який сидить під деревом в пустині у повній депресії. Тобто він же нічого не хоче, він же нічого не знає, він хоче, він шукає смерті. Саме велика проблема депресії в тому, що коли людина попадає в депресію, вона перестає чути голос Духа Святого. І це може статися з кожною людиною. Я не думаю, що хтось із нас більше чує голос Духа Святого, як чув Ілля. Він все робив в житті, виключно, що сказав йому Дух Святий. Він взагалі крока не ступав в житті без Духа Святого. Але все рівно, ви бачите, що вуха були закриті в цей момент. Далі, коли депресія приходить, людина опускає руки і перестає боротися. В неї немає ніякого бажання протистояти депресії. Немає ніякого бажання щось робити. Немає ніякого бажання взагалі і жити на цій землі. Чому я так детально описав все, що було з Ільєю? Чому я так детально описав все, що він робив?
Якщо Ілля, ще раз повторю, із своїм послужним списком все ж таки попав під цю депресію, то ніхто із людей, які живуть на землі, не застрахований від цього, щоб попасти в таку же депресію. Тобто будь-хто, будь-яка людина може попасти в депресію, якщо не буде робити правильні кроки у своєму житті. Немає значення, хто ти, чи ти бомж, чи ти мільярдер. Немає значення, чи ти вчора покаявся, чи ти пастор церкви. Як свідчить практика, будь-яка людина може попасти в депресію. Свіжим прикладом цього є самогубство в Лондоні вчора Березовського. Мільярдер був. Уявляєте? Мільярдер. Людина, яка мала статки, ну, які нам, напевно, ніколи навіть не присняться. І на сьогоднішній день людина закінчила життя самогубством. І написано, що перед цим два місяці він ходив у великій депресії. Два місяці у великій депресії. До речі, саме ця новина і спокусила мене говорити сьогодні цю проповідь. Коли я почув це, я думаю, вау, а це і дуже є серйозно. І так дивіться, коріння депресії може бути дуже різноманітним. Дуже різноманітним. Це і серйозне наше минуле. Дуже часто саме наше минуле, але серйозне, тобто коли ми зробили серйозні вчинки неправильно в минулому, вони можуть визивати при роздумуванні над тими речами, вони можуть визивати величезну депресію у нашому житті. І тому, дорогоцінні, поки ти не відпустиш минулого, у тебе ніколи не буде майбутнього. Ти повинен це чітко зрозуміти. Якщо ти хочеш мати чітке і ясне, зрозуміле майбутнє, тобі треба покласти крапку і забути напроч своє минуле. Поки ти не відпустиш своє минуле, воно буде давити твоє сьогодення. Ти ніколи не будеш відчувати себе щасливим. Ти ніколи не будеш дихати на повні груди. Тебе постійно щось буде тормозити у твоєму житті. І завжди депресія час від часу буде стукати у твоє життя. Друга причина – це небачення ясно свого майбутнього.
Дуже часто люди не бачать свого майбутнього. Тобто так склалося життя, так склалися ситуації. Вони дивляться на успішних людей, дивляться по телевізору, дивляться на рекламу, і їм здається, що всі успішні кругом, а вони от одні такі невдахи. Звичайно, це не так. Успішних людей не так багато, як може здатися. Але зрозуміло, що коли ми дивимося кіно, коли ми дивимося рекламу, коли ми дивимося щось таке позитивне, то нам здається, що всі кругом успішні, а один ти такий невдаха і ти неуспішний. І в тебе тільки такі проблеми, а всі живуть собі просто припіваючи. І оце небачення ясного майбутнього може теж привести вас у депресію. Третє – це проблеми сьогодення. Тобто буває так, що у людей серйозні проблеми, наприклад, великі борги. І це не проста річ, що вийти борги давлять, тому що кредитори приходять і кажуть, давай, ти мені винен. І це дуже неприємна ситуація, коли за тобою постійно ходять, тобі дзвонять, тобі погрожують, і зрозуміло, що це дуже і дуже неприємно. Або в тебе відсутність житла, ти живеш, тобі тридцять, сорок, п'ятдесят років, у тебе вже внуки появилися, а в тебе ще по сьогоднішній день нема житла. І ти розумієш, що ситуація, ну, майже катастрофічна. Скоро внуків треба женити, а ти не маєш де жити. Або ти, ну, не дай Бог, захворів на серйозну хворобу, не просто там на кашель, а на серйозну хворобу. І ти розумієш, щоб її вилікувати, треба баснословні, скажімо так, фінанси. Хоча дуже часто люди попадають в депресію, ну, скажімо так, узагалі без будь-яких серйозних на це причин. Те, що я називав, це серйозні причини. Але часто люди попадають в депресію без серйозних причин. Наприклад, залишила дівчина. Все, хлопець, вам смішно, я це бачу своїми очима. Все, не хочу жити, зачем мені далі жити? Вона одна була така сама, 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 більше я, я не знайду ніколи в житті, і все. І особливо це в армії дуже добре видно. Знаєте, дівчата, вони вірні, поки хлопець коло них. Потім хлопець пішов в армію, вони вже перестають бути вірними. І потім вони пишуть, ну, бувай, щасливо, пока. <laughs> Ну, як в основному. Якщо, звичайно, що вірні, коли ніхто не бере. Да. А якщо хтось бере, то вони не вірні. Ну, це так. О, і коли... <laughs> І коли вони пишуть, все, бувай, там солдати приходять просто в депресію велику. Вони стріляються, вони там закінчують самогубством і так далі. Хоча це, ну, дріб'язкова, як для мене, причина. Дівчат є десятки, сотні тисяч, і можна вибрати.
Ну, це правда. Так же само, якщо дівчина не може вийти заміж. Їй вже особливо це дуже страшно, коли ти в селі живеш. Тобі там шістнадцять років, ти вже стара діва. Як це в шістнадцять років заміж ще не вийшла? Все, і ти починаєш село, що, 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 що про тебе говорити. В місті трошки легше, але все рівно, якщо тобі вже двадцять п'ять, двадцять вісім, під тридцять, вже теж починає сусіди підозріло на тебе дивитися. Що таке? Чому ти ще заміж не виходиш? І ти починає давити тебе. Як це так, ти не виходиш заміж? І це теж, повірте, дріб'язкова причина. Ну не зміг же вийти заміж, просто щоб вийти. Треба вийти за людину, яка буде тобі подобатися і яка буде надійною. Якщо такої людини немає, краще жити самому. Це однозначно дає вам тисячу процентів гарантії. І тому не спішіть ловитися на всі ці речі. Тим більше, ну це не причина для депресії. Послухайте, ще не знати, кому краще. Ну, давайте будемо реально. Всі, хто е, женився, хто вийшов заміж, ви можете усміхнутися і погодитися зі мною. Це питання дуже таке, знаєте, філософське. Кому краще повезло? До чи після? Це ще дуже і дуже велике питання. І так далі. Е, облили грязю, наговорили. Знаєте, бувають такі люди, які дуже, ну вони чесні, дуже хороші. І на таких людей завжди знаходяться хапуги, які на них наговарюють. І вони думають, вай, на мене наговорили, це ж неправда. І все, вони входять в депресію. Як так, хтось про них щось погано сказав. Та слава Богу, що говорить, це реклама. Що ти переживаєш? Саме головне, що було реклама. Наоборот, чим гірше говорить, тим краще для тебе. Більше про тебе будеш знати, будеш популярним. І ти не гризися, що про тебе говорять негативно. Все нормально. Сусіди говорять, рідні. О, диви, пішла. Слава Богу, всі знають про тебе. Так що нормально є. Не переживайте. Хай собі говорять. Хай собі говорять. Або заздрість теж може завести в депресію. Сусід купив машину краще, як в тебе. Все. Сон пішов, життя не миле, жити не хочу, гроші на машину не маю. Все, я впадаю в депресію. Послухайте, що я кажу, це правда. Це не є е, якийсь сміх. Ми сміємося, але якщо чесно, через такі і багато інших дріб'язкових питань люди впадають в серйозну депресію. Дорогоцінні, депресія – це духовна проблема. Депресія – це величезна духовна проблема. Це атака сил темряви на людину. Тобто депресія – це нечистий дух.
Це нечистий дух. Це не просто якийсь стан людини, а це конкретний нечистий дух. І їдою цього духа є твій депресивний стан. Чим більше ти в депресії, тим краще йому. Чим більше ти хочеш закінчити життя самогубством, тим краще йому живеться в тобі чи біля тебе. І тому оцей дух, він приходить і починає давити людину. І для нього не важно, яка причина. Оці ці духи, вони дуже грамотні. І вони знають наші слабкі місця. От вони знаходять слабке місце і починають туди давити, починають бити в цьому напрямку. Для них не головне, яка причина. Для них головне результат, щоб ти впав у депресію. Тому що це їхня їжа. І тому дивіться, коли вони атакують тебе, хто переживав депресію, ви знаєте, тиск постійний, постійні думки. Вони просто кричать твоїй голові. Ти хочеш відповісти щось, але твій голос не чути. І ці думки все сильніше, сильніше, сильніше і сильніше. Тиск більший, більший, більший і більший. І з кожним днем все кругом стає більш темним, темним і темним. І завдання цього тиску, завдання цієї темряви, щоб ти прийняв єдино правильне рішення з їхньої сторони. Більше жити не хочу. Більше жити не хочу. І так, дорогоцінні, якщо ви все ж таки умудрилися попасти у депресію, і ви вже не можете боротися, зараз трошки поговоримо, є депресія, коли ми ще можемо боротися, але якщо ви попали вже в крайню депресію, тобто ви вже боротися не можете, я хочу дати вам декілька порад. Які кроки треба обов'язково зробити, щоб не закінчити життя, як цей мільярдер, про якого ми сьогодні говорили. Перше. Не замикайтеся в собі один на один із своїми, не своїми думками. Всі думки негативні, які на даний момент є у вашій голові, вони не ваші і не Божі. Це думки цього нечистого духа. І він старається всіма силами видати вам ці думки за ваші. І тому не лишайтеся один на один з цими думками. Не роздумуйте про негатив. Старайтеся поменше взагалі роздумати над цим. Друге.
Ні в якому разі не виключайте телефон. Ні в якому разі. Як би вам не було складно, як би вам не хотілося, тому що коли приходить серйозна депресія, нам не хочеться нікого бачити. Ні своїх, ні чужих, нікого. Що зробив Ілля? Він відпустив свого слугу, да? Тому що слуга не дав би йому там зробити суїцид. Він відпустив слугу, сказав, так, слуга, ти залишайся тут, а я йду сам. І депресія – це самотність. І тому ніколи не відключайте телефон. Поки телефон включений, ви нічого дурного не зробите. Але якщо ви відключите телефон, це дуже і дуже небезпечно. І тому залишайте завжди телефон включеним. Третє. Обов'язково старайтеся приходити в церкву. Нехай вам не хочеться нікого бачити. Нехай вам не хочеться ні з ким розмовляти. Просто прийдіть, сядьте десь в куточок і побудьте в присутності Божій, присутності Духа Святого. Обов'язково старайтеся приходити в церкву. Четверте, особливо, що стосується чоловіків, не запивайте. Тому що те, що ви нап'єтеся, ви нічого не зробите доброго в своєму житті. Депресія не піде, а тільки усугубиться у вашому житті. І тому не усугубляйте свій і так дуже важкий стан. Не залазьте в рюмку, не залазьте в пляшку, тому що депресія ще більше буде вас давити. У вас буде дух депресії, а потім ще й дух алкоголю. Представляєте, да? Тобто вдвоєм вони вас швидше зламають, ніж один. Наступний пункт. Старайтеся говорити з пастором домашньої церкви чи з пастором церкви. Це люди, які вас завжди зрозуміють і вас завжди підтримають. Старайтеся піти до них, або подзвонити до них, або зустріти їх, або запросити до себе їх. Не знаю, шукайте будь-який варіант. Головне, що ви зустрілися з цими людьми, з пастором домашньої церкви чи з пастором церкви. Чому? Тому що ці люди мають духовне помазання. І той дух, який вас давить, він буде розбитий, або тиск стане значно менший, коли ці люди з вами поспілкуються, або ви з цими людьми поспілкуєтеся, і вони ще й за вас помоляться. І останнє. Знайдіть роботу будь-яку. Навіть безплатно ідіть щось робити. Просто підходьте і кажуть, тобі нема що робити. Давай щось зроблю для тебе. Для чого? Щоб ви поменше були вдома із своїми думками. Старайтеся. Немає роботи. Піди до когось, я буду тобі робити безплатно. Давай, що робити?
Може, і роботу знайдете таким чином. Якщо ви будете робити ці пункти, депресія не зможе вас перемогти. Ви можете подумати, хтось такий духовний, ви можете подумати, пастор, а де духовні рычаги? Що ти нам розказуєш такі практичні речі? Я вам хочу сказати, коли людина в повній депресії, духовні рычаги не діють. Вона не може молитися, вона не може читати Слово Боже, вона не хоче це робити, і вона не буде це робити. І тому таку людину заставити молитися або заставити читати Біблію майже нереально. Вона не може себе заставити. Цей дух депресії не дає це робити. І тому духовні рычаги, уви, не діють. Коли людина в глибокій депресії, вона не може сама себе із неї витягнути. Це нереально. І тому їй завжди потрібна допомога. Чому депрес-, дух депресії старається закрити людину? Що вона лишилася сама, що вона лишилася один на один з цим духом. Тому що він знає, коли людина сама, він її переможе. Но тільки людина піде до людей, тільки людина розкриється, дух втрачає силу і втрачає можливість вас убити.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.